Наша знімальна група військових кореспондентів вирушає до одного з найбільш віддалених опорних пунктів поблизу Донецька. Дорога там розмита та лютують снайпери. Тому ми вирушаємо туди на БМП-1.
Головний сержант блокпоста.
Як ваш позивний?
Гайсин. Помаленьку облаштовуємося, ми тільки заїхали, помаленьку облаштовуємося. З харчами байдуже, нормально. Головне, щоб була криша над головою і не текло на голову. Недалеко вони звідси. В оптику бачимо. Бачимо, як їх стоять наблюдателі, їхні коректировщики. Ні, це не трактористи, не шахтарі, це професійні військові.
По нас стріляли міномети, звідти кулемети стріляють, видно.
Відповідаєте по тим точкам?
Буває, що відповідаємо.
Два назад били по нас зажигательними. Снарядів скільки? Снарядів 8, мабуть, да?
10.
10 снарядів випустили. Там горіло поле, тут перед нами горіло, ззаді горіло.
А ну-ка, дай-ка я сфоткаю.
То може і не міномет, то може Д-30 робити.
А я бачу тут... А, ні, тут поля не пашуть, да?
Зараз я знаходжуся поблизу воронки від 122-мм боєприпаса. Військові кажуть, що це спеціальний засіб, котрий фактично вривається в землю на глибину до 2 метрів та вбиває все навколо.
Обстріли зі сторони бойовиків як із 82-го калібру міномета, так і 120-го. Так само можна бачити на наших позиціях воронки від, напевно, що чи гаубиця і фосфорними, чи якимись запалювальними боєприпасами, тому що, в принципі, раніше воронок таких не було. Ну і, в принципі, така сама обстановка по всіх опорних пунктах підрозділу.